Польські перевізники знову заблокували рух вантажівок через пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Як повідомили у Держприкордонслужбі, блокування кордону розпочалося о 15 годині 18 грудня. За словами офіцера, учасники цієї блокади фактично знаходяться за кілька кілометрів від польського пункту пропуску і обмежують рух вантажівок в обох напрямках, як в бік України, так і тих, які слідують з України. Як інформують самі водії, польські протестувальники кажуть, що будуть пропускати лише по одній вантажівці на годину.
Блокується дорога. АДР не пускається, скоропорт не пускається. Протестувальники кажуть, що на одну годину один АДР, один скоропорт і один звичайний тент.
Наразі у черзі перебуває вже більше ніж 800 вантажівок. Водночас польські перевізники кажуть, що пропускатимуть транспортні засоби з вантажами гуманітарного характеру та ті, які перевозять тварин, продукти, що швидко псуються, інші важливі вантажі тощо. Але, як бачимо, ця обіцянка польської сторони може не виконуватися.